Світ дуже небезпечне місце. Ти певен, що готовий до цієї подорожі?
Я хоча б приз наприкінці отримаю.
Хтось дуже боїться подорожей, хтось навпаки любить їх понад усе. А бувають ситуації, коли ти змушений вирушати у далеку путь, аби врятувати друга. Саме в такій ситуації опинився герой мультфільму "Пригоди панди в Африці" відважний панда. Усе життя він провів у Китаї, у своєму бамбуковому лісі. Та аби знайти найкращого друга, викраденого дракончика, ладен вирушити до незвіданих країв. Чим усе закінчиться, дивіться в кіно з 29 серпня.
Це Селеста Сімеон, наш найкращий детектив. Я заважаю, Цимерман? Це моя мати.
Сюди.
Але я думав, вона померла.
Так, я теж.
У центрі сюжету нової французької кримінальної комедії "Афера по-сімейному" цікава та надзвичайна родина. Усе тримається на бабусі Рейчел у виконанні Фанні Ардан. Вона дуже любить своїх усиновлених хлопців, онука, і навчила їх найкращого з того, що вміє, а саме красти. Тож усі чоловіки в родині займаються крадіжками різноманітних цінностей. Одного разу справа пішла не за планом. Замість того, аби радіти награбованому та рахувати гроші, родина роз'єднується. Хтось потрапляє до в'язниці, хтось зникає зі вкраденими цінностями, а хтось потерпає від депресії. Минули роки, перш ніж вони зустрілися знову. Кожному члену родини є що сказати іншим. Однак насолодитись спілкуванням у сімейному колі не так вже й легко, коли на них постійно полюють двоє дивакуватих, але дуже натхненних детективів. А чим усе закінчиться, дізнайтесь в кіно з 29 серпня.
Ми дозволили їм захопити світ. Скиглили, але не спинили.
Те, що ми робили, не можна повторювати.
Я з цим не погоджуюсь.
Фантастичний трилер "Непокірна Еліс" — чергова спроба кінематографістів попередити людство про розумне використання штучного інтелекту. У центрі сюжету чоловік, котрий купує як хатню помічницю гіноїда Еліс. Таке придбання мало б суттєво полегшити життя. Однак стається навпаки. Гіноїд виходить з-під контролю та починає діяти на власний розсуд, стаючи смертельно небезпечним. Що з цього вийде? Дивіться в кіно від сьогодні.